Вітаємо вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо компактний автомобільний інвертор від компанії TECHNAXX, модель T E тринадцять. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція та сам інвертор. Інвертор дуже зручний, зручної форми. Встановлюється в підстаканник. В нижній частині у нас запобіжник на двадцять ампер встановлений, живлення під'єднується через прикурювач, доволі потужні дроти підключення. Корпус повністю пластиковий, потужність номінальна заявлена двісті ват у даного інвертора, максимальна потужність чотириста ват. Тут у нас є повноцінна розетка, також кнопка ввімкнення і два повноцінні ю ес бі роз'єми на один ампер і на два і один ампер.